Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої сьогоднішні купівлі. Я сьогодні був на Новій пошті, де забрав три телефони. Попередньо я їх купив на O L X, по O L X доставці. Приїхав на пошту, оглянув, мене все влаштувало, і я, в принципі, їх забрав. І зараз вам покажу і розкажу, за скільки купив, за скільки буду продавати, як зазвичай. Тому, народ, відео буде дуже цікаво, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, є в наявності оригінальні швидкі зарядки від Xiaomi. На шістдесят сім ват в комплекті з кабельком оригінальним вісімсот гривень і на тридцять три вати з кабельком за п'ятсот п'ятдесят гривень. Кому потрібна гарна, якісна, оригінальна зарядка, то звертайтеся, можете придбати. І так, перший телефон, який я сьогодні придбав, це в нас Redmi Note тринадцять. Останнім часом їх дуже часто купляю. В мене вже є, як ви бачите, раз і два. Якось вони зараз дуже йдуть і продаються, і купляються, тому, в принципі, їх і купляю. Ну, ці вже я показував вам в минулому відео, тому їх забираємо. По цьому. Це в нас Redmi Note тринадцять з N F C, бачите, є наліпка. Звертайте на це завжди увагу, бо цей телефон є також і без N F C. Версія тут шість на сто двадцять вісім. Ті два були на вісім двісті п'ятдесят шість і на вісім сто двадцять вісім. Цей на шість сто двадцять вісім. Молодша версія цього смартфону. Давайте подивимося, що тут по комплекту. Комплект тут дуже гарний, сам телефон в ідеальному стані, як новий. Реально, я коли його купляв, коли перевіряв, відчуття було, що телефон взагалі новий. Відкриваємо, також тут є в нас рідний чехольчик, скрепочка, документики, все як треба, бумажечка. І ще в нас тут є зарядка, як ви бачите, повністю рідна, оригінальна. Таке враження, що нею навіть не користувалися, бо стан неї повністю нової зарядки. Довго про його характеристики я вам не буду розповідати, бо цей телефон у мене постійно з'являється і постійно я про нього вам розповідаю. Він працює на базі процесора Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. По камерам основний модуль на сто вісім мегапікселів, фронталочка на шістнадцять. По екранчику шість шістдесят сім дюймів, Full H D, сто двадцять герц, AMOLED. Плюс AMOLED, що він яскравий, мінус є шим і може вигоріти з часом. Батарейка п'ять тисяч і швидка зарядка підтримується до тридцяти трьох ват. З прикольного є у нас стереозвук і підтримується ес ді-карта. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на OLX, по OLX доставці за чотири двісті плюс ще за доставку. Він мені обійдеться в чотири чотириста. В принципі, непогана ціна. Попередній такий же самий, тільки на вісім сто двадцять вісім я взяв за чотири плюс за доставку чотири двісті. Цей, в принципі, на двісті гривень буде дорожчий, але це нічого, бо він з ен еф сі, от, з повною комплектацією і в принципі стані нового телефона. Другий телефон, який я сьогодні придбав, це в нас Samsung a п'ятдесят два на чотири сто двадцять вісім. Давайте подивимося, що тут по комплекту. Бачите, коробочка є. Відкриваємо, тут щось випадає, в принципі, конвертик, там у нас документики. Відкладаємо сам телефон, бачите, тут є чехол на ньому. Знімемо, подивимося, що по стану. По стану, в принципі, стан непоганий, з мінусів кришечка задня трошки потерта, навіть думав її поміняти, але в наявності такого кольору не було, тільки через інтернет потрібно заказувати, через пошту, це довго і ще плюс за пошту платити, тому я, в принципі, вирішив не міняти, бо, бо і так вона більш-менш адекватно виглядає. Далі в нас тут ще бумажка, ну, в принципі, і все. Ось такий комплект. Зарядки, на жаль, немає. По його характеристикам він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот двадцять. В принципі, непоганий проц. Цього вистачає, щоб телефон більш-менш адекватно працював. Камери тут реально непогані камери, шістдесят чотири мегапікселя основний модуль і фронталочка аж на тридцять два мегапікселя. По камерам він реально непоганий, вміє знімати чотири ка, тридцять кадрів. Також вміє знімати Full ейч ді в шістдесят кадрів. В принципі, реально по відеозйомці, по фотозйомці непоганий телефон. По екранчику екран AMOLED Super шість і п'ять дюймів, дев'яносто герц, Full ейч ді, непоганий екран. Це те, що я сказав до Redmi Note тринадцять за AMOLED, відноситься і тут яскравий, але можуть з'явитися з часом вигорання. Також непоганий звук, тут є псевдостерео, коли основний динамік грає і ще розмовний спікер. Реально звук тут непоганий. Також у нас є, в принципі, міні-джек, можна докинути ес ді-карточку. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на OLX, по OLX доставці за дві тисячі шістсот гривень плюс за доставку. Обійдеться він мені приблизно в дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот гривень, бо ще потрібно докинути сюди зарядний пристрій, бо його в комплекті не було. Ну і третій і останній телефон, який я сьогодні придбав, це в нас Xiaomi Mi одинадцять T на вісім двісті п'ятдесят шість. По комплектику давайте подивимося, що в нас тут. Сам телефон, стан, в принципі, в нього дуже і дуже гарний. Відкладаємо. Тут у нас конвертик, скрепочка, документики, все стандартно. Бачите, є такий чехол, це не рідний, це докуплявся. І зарядка рідна на шістдесят сім ват. Комплект суперовий, повноцінний, лайк. По його характеристикам. Він у нас працює на базі процесора MediaTek Dimensity дванадцять два нуль. Непоганий проц, цей телефон в AnTuTu вибиває більше аніж сімсот тисяч балів. Це гарний показник. Система працює гарно і в ігрушки можна пограти. Реально гарний показник за свої невеличкі кошти. По камерам основний модуль в нас на сто вісім мегапікселів, фронталочка на шістнадцять.
Непогані, в принципі, камери, вміють так само знімати чотири ка тридцять кадрів і Full ейч ді шістдесят кадрів. За свою ціну, в принципі, непогані камери. Батарейка в нас тут йде на п'ять тисяч міліампер годин, підтримує зарядку швидку до шістдесяти семи ват. Працюю також на останній прошивці, на HyperOS першої версії і на тринадцятому Android. З цікавого, також є стереозвук, міні-джека нема і ес ді-карту поставити сюди, на жаль, не можна. По екранчику все той же AMOLED шість шістдесят сім дюймів Full ейч ді сто двадцять герц. Добре, що тут немає вигорань, бо часто на цих телефонах, на Mi одинадцять T, постійно є якісь вигорання. От. А тут цього немає, і це дійсно класно, дійсно, бачите, супер. Непоганий екран, в принципі, точно такий же, як і в тому же Redmi Note тринадцять. Ну і за скільки ж я його, народ, купив? Я його так само купив на O L X через O L X доставку за чотири тисячі вісімсот гривень, плюс за доставку двісті, то виходить в нас п'ять тисяч гривень. Це дуже добра ціна, особливо враховуючи, що тут пам'ять вісім двісті п'ятдесят шість. За скільки я їх буду продавати? Redmi Note тринадцять шість сто двадцять вісім. Продавати буду десь за п'ять п'ятсот гривень. Xiaomi Mi одинадцять T вісім на двісті п'ятдесят шість приблизно буду продавати за сім тисяч гривень. І Samsung a п'ятдесят два чотириста двадцять вісім продавати буду за чотири п'ятсот з торгом. Ось приблизно там чотири, чотири п'ятсот в цьому діапазоні він буде проданий. Тому, народ, якщо когось зацікавив якийсь з цих телефонів, можете написати мені і його придбати. А на цьому в мене все. Підписуйтесь обов'язково на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, в кого який телефон, лишайте відгуки про свої апарати, якими ви користувались. Також пишіть, що думаєте про ці телефони, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми спілкуємося, там є багато чого корисного, що не потрапляє сюди на основний канал. Посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Надалі я планую робити такі відоси, показувати, що я купляю. Також вийде друга частина про ломбарди, також планується відео не тільки про ломбарди, але, я думаю, знаєте, в кожному місці є таке місце, як ринок. І там сидять люди, які також займаються телефонами і купляють. Я хочу перевірити, де буде вигідніше здати свій телефон в ломбарді чи ось в такому ларьочку у людини на ринку. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і тицяйте в дзвіночок. На цьому все. Всім добра.